Як тренуватися з грижами та протрузіями? Зараз розповім. Якщо у вас є ця проблема, а тренуватися ви хочете, то це максимально правильне рішення. А чому так? Дивіться у цьому відео. Якщо ви маєте грижу або протрузію і працюєте зі спеціалістом, то просто робіть все, що він вам скаже, і буде вам щастя. Головне обрати правильного спеціаліста. Якщо ви вже вирішили самостійно працювати зі своїми грижами та протрузіями, то моя вам рекомендація повністю виключити осьове навантаження для вашої ж безпеки. Потім розповім, що це таке. А також відсунути в сторону своє его. Не думайте, що якщо ви не можете зігнутися, розігнутися, що ви будете бігати і тягнути свої рекорди, там підіймати 200-300 кілограмів. Що таке осьове навантаження, простими словами та на прикладі. Наприклад, ось я беру гірю, піднімаю її над головою ось так. Під дією сили тяжіння вона тисне на мене з гори вниз по осі осі. Ця вісь у мене проходить через мій хребет. Якби в мене були запальні процеси в хребті, наприклад, запалилася грижа поперекового відділу хребта. Тримаючи гирю ось так, я б відчував би дуже сильний дискомфорт би в зоні попереку, вона б в мене боліла, німіла б, віддавала в ногу і так далі. Тобто такі моменти ми намагаємось мінімізувати, якщо у нас є проблеми з хребтом, і ми займаємось без спеціаліста. Якби я взагалі не шарив в тренувальному процесі, у мене були б грижі і протрузії, то я першочергово не робив би на ноги взагалі ніяких присідань, випадів і так далі. Тому що, як показує практика, усі новачки, які приходять, вони присідають фактично якось ось так. Якщо у вас під час вашого присіду поперек то туди, то сюди, у вас там постійно йде рух, у вас постійно йде тригер для вашої спини. Тому усі ці моменти прибираємо, поки ви не навчитесь. Особливо глибокі присідання, особливо в бігових ось таких кросівках. Працюйте в ізоляції, там згинання, розгинання, зведення, розведення, і вже потім, якщо ви знаєте спеціаліста, то він вас повинен навчити і присідати, і випади робити з безпекою для себе. Далі я прибрав би усі тяги, тому що вони також є осьовим навантаженням. Мертва тяга, румунська тяга, станова тяга. Усі ці моменти, якщо ви в нижній точці будете десь прогинати і втрачати спину, все, буде капзда просто. Тому поки не навчилися, це прибираємо. Також при грижах та протрузіях не всім можна робити жими штанги лежачи, якщо ви використовуєте міст. Тобто, якщо ви робите постійно жим ось таким чином, то у вас, можливо, через це буде затискатися поперековий відділ хребта, і через це ваші грижі та протрузії будуть тільки посилювати. Як показує практика моєї роботи з людьми, у яких є грижі та протрузії, якщо ви хочете вже зжати штангу, то жміть штангу в нахилі, тому що цей варіант найбільш комфортний є для більшості людей, у яких є такі проблеми. Тобто ви лягаєте, у вас немає сильного прогину в попереку, у вас більш нейтральне положення спини. Ви з цього моменту взяли, наприклад, штангу, звели просто легесенько лопатки, прогин в попереку мінімальний, і вже починаєте звідси тиснути. Це була лише перша частина відео про те, як тренуватися з грижами та протрузіями. Далі в наступному відео я буду розповідати, які вправи ви в цілому можете робити для себе безпечно. Не забудь підписатися.